Монстри. Монстри тут клюють. О, щось на дальняку клюнуло. Спробую чесника я в кормушку. О! Тільки що був клюнув такий гарний карась. Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. Приїхав на рибалку ловить карася. Сьогодні будемо відриватися по карасю. Приїхали на таке місто, тут стежка затоплена. Щоб добратися до міста, треба так метрів так тридцять по такій затопленій стежці пройти. Но там гарне таке місце є. Будемо там пробувати ловити. Ловити будемо, звісно ж, на фідер. Хто перший раз на каналі, ласкаво просимо і обов'язково не забудьте підписатися, адже зі мною ви побачите багато цікавих, класних рибалок. Тому продовжуємо дивитись. І так, погнали. Глибина тут в деяких місцях дуже така велика, навіть більше колін, тому без забродів ніяк. В звичайних чоботах не вийде. Отак ми добираємося до місця ловлі. По воді, в забродах. І так, першим ділом промірюю дистанцію. Я хочу ловити на тому березі під комишами. Тобто поплавочники будуть ловити з цієї сторони, прямо під в очереті, а я буду намагатися з тої сторони, там більш тихо, ніхто там не шумить, не, не закидує нічого. Тому буду пробувати кидати туди і там ловити. Якщо не вийде, тоді буду пробувати тут. Ну, я думаю, все у мене вийде. Тому для початку я зараз проб'ю дно, що там, щоб там не було ніяких трави і всякого такого, щоб можна було комфортно там ловити. А тоді вже будемо пробувати. Так, у мене тут кліпс куча. Ух ти ж, йомає. О. Там воно качечки плавають, все як положено. Там будемо пробувати ловити.
Да. Дно трошки заїлене. Да, дно таке заїлене не дуже приємне. Щось ціпляється. Вже щось я начіпляв. Якоїсь трави. Да, бачите, там трава. Да, цікаво, що ж там. Да, там трава, там не вийде ловить. Зараз подивимося, що у нас під цим берегом. Ага, а тут чисто. Ну, трошки трава є, но грузик тянеться сразу. Так, все, дно я пробив. Під тим берегом не вийшло ловити. Там все в траві, на середині теж трава. Тому в траві в мене насадка буде тірятися, тому я не зможу там ловити нормально. Пробив я прямо під за комишами, тут нормально протягується, траву тут, мабуть, вже більш-менш рибаки ловлять постійно, вичистили, тому тут буде комфортно ловити. Тобто я закидую тако сразу-сразу, ось, буквально така дистанція метрів п'ятнадцять, буквально буде супер мені комфортно тут ловити. І все, зараз домішую корм, трошки закормлюсь і буду ловити. Так, зараз позрізаю трошки лишні, лишній очерет, щоб він мені не заважав. Все. Нормально. Так, домішую корм. Він уже трохи вологи набрав. Зараз дозволожую і go. Хоча я вам скажу, він уже, вже все, не треба додавати. Він у мене, ось я його зжав, і він гарно держиться, тому все, доволожняти я не буду. Все, можна приступати. Перша отака ось плотвичка у нас вже є. Вона вже така шершава, вже якраз зайшла на нерест. Супер. І так, в закорм я хочу додати ще кукурузи. Тому зараз звичайну солодку кукурузу трошки підріжу, а трошки цілий закину. І зараз будемо її кормити.
Так як точка ловлі недалеко, тому я хочу отак наліпити таких шариків і закормити шариками, щоб довго не гратися. Буде як на поплавок закорм у мене. Буквально таких штук п'ять шариків зроблю. І я думаю, цього буде достатньо. Трошки цілої отак накидаю, щоб уже хороші карасики до нас поприходили. Отакими п'ятьма шариками в мене буде закорм. Так, зараз закину одну кормушку, щоб розуміти, куди кидати наші шарики. Ага, десь отамо. Трохи далі. Все. От такий невеличкий закорм. І зараз чіпляю повідок і буду ловити. Повідок стандартний, шістдесят сантиметрів на сто двадцять восьмій жилки. Думаю, буде достатньо. Гарна черв'я. Така велика-велика насадка на хорошого карася. Все. Поїхали. Так, щоб ножниці від кукурузи не засухали, кидаю сразу у воду. І так вони в мене там будуть відкисати постійно. А, прозівав. Зараз чекаю. Треба, щоб гарно заклювало. Думаєш? Це воно вже там. О! Є.
Є?
Да, є.
О.
О. Плотвичка, диви, яка гарна. О! Байка плотвичка. Гарненька, да? Ну не карась.
Гарне клюнуло. Дивимося, що тут. Так, ну поки у нас, да. Поки у нас така клює густірка.
Покажи.
Зараз покажу. О! От така густірка клює. Так, по насадках у мене такий свіженький купив опариш насадочний. Це таке більш в корм на нарізку, пінка і хробак. Мотиля немає, у нас в Черкасах не продають. Це треба тільки замовляти. Тому поки такий стандартний набор. По добавках взяв кукурузу, підкидаю в корм. І так як на карася їхав, то додав іще мелений такий часник. Це така типу як приправа сухий. І головку часника взяв. Тобто, коли вже більш почне клювати, або пізніше спробую додавати. Всю топталку взяв, буду давити в кормушку часника і пробувати ловити на часник. Така народна добавка у нас. Попробую в кормушку підсипати трошки часничка. О, таку. Трохи стало прохладно. Може, із-за такого перелома погоди, що похолодало, може, воно перестало клювати. Но тільки що біля мене там через одне місто е, зловили одного карася такого гарного. Я думаю, грам на п'ятсот мінімум. То це вселяє такі <laughs> надії, що все ж таки буде сьогодні клювати. Ну, поки ловлю маленьку плотвичку і густерку, покльовує періодично. Ну, я надіюсь, що все-таки карась прийде до нас і почне клювати.
Так, ми вже снідать будемо. І скоро, надіюсь, і риба буде снідать у нас. Ага, густерка клюнула. Хороша густерка. Пока клює у нас тільки така густерка. О! Не хоче клювати у нас карась, ну нічого. Пробуємо надівати черв'я отак. О. Так, щось не клює, спробую чесника я щас головку видавить в кормушку. Подивимося, може це якось допоможе приманить карася. Отак прям видавлю і потім заб'ю в кормушку. О. Так, забиваю наш чеснок в кормушку. О! Коротенький поводочок. Така насадка у нас. То не пилять, то точить. Отходь, отходь. О. О, густірка. Густірка клює. І все. Хороша рибка. О, це вже побільша густірка клюнула.
О, така хороша. Така, дивіться, густерка клює. Кормушку використовую от таку класичну. Тут умови течії немає, глибина там до двох метрів невелика. Тому саме ідеальний варіант такої, для таких умов така годівниця. І її дуже удобно забивати. Невелика кормойомкість. Супер. О, щось на дальняку клюнуло. Ага. Хороша плотва. Ого. Така гарна плотвень клюнула. Непогано. Може, хоч плотви підловлю. Як карась не клює. Карасик, да? Чи плотва? О, тут така плотва вийшла. Ну що ті карасі, якби такі клювали, да? <laughs> О. Ага. Такий батон справжній. Тільки що був клюнув такий гарний, видно, чи карась, чи можливо навіть карп. Е, дуже сильно він удочку тягав, чуть не утащив, но, на жаль, я його підсік, заснять не вийшло у мене, і він, на жаль, зірвався. Там на точці зірвався, я навіть не бачив, що це було. Ні, це плотвичка. Плотвичка клює, а карась не хоче клювати.
На такий пучок черв'я. Ну, в принципі, карась клювати не хоче, тому я прийняв рішення вже збиратися потихеньку. Підловив трохи плотви. Плотва вже пішла на нерест, тож така вже вона шершава вже. Тому зараз показую, показую вам улов, який в мене вийшов. В принципі, непогано так підловив плотвиці цієї із густірою. Отакий вийшов уловчик. Такі непогані пару плотвиць маленьких. Ну, коротше, карася не було. Ну, отаких ось десяток плотвиць і густьорок вдалося половити. І бистренько, поки хоч хтось живий остався, випускаю. Оп. Все. Попливла. Ось, дивіться, не вмію я ловити рибу. Ось як хлопці відловилися, ви подивіться, які монстри. Монстри тут клюють. Карасів дуже великих. Просто подивіться, це просто, просто монстри. От такі справи. Зустрів я хлопців, які неподалік ловили від мого місця, які наловили дуже багато карасів, таких неймовірно великих розмірів. Виявляється, весь карась сидів в очереті. І вони ловили на поплавки, по-перше, ловили в очереті, в таких весь карась стерся в цей очерет. І на фідер, на чисту воду, де я, воді, де я ловив, він взагалі не клював. А в них вони гарно відловилися, гарні такі кабанчики наловили. Ну і ще кажуть, що дуже гарно відпрацювала в них прикормка Мегамікс нашого там черкаського виробництва. Це не реклама, просто вирішив з вами поділитися, якою саме прикормкою вони ловили. І вони зі мною теж поділилися, пару пачок дали, щоб я спробував. Я обов'язково спробую, затещу. І, в принципі, все. От така у них мега рибалка виявилася, а я навіть і карася не бачив. Якось так. Отак і буває. Поряд ловили, а результати зовсім різні. Сьогодні в мене з карасями не пощастило, половив плотви. Ну, надіюсь, наступний раз обов'язково пощастить, і я теж гарно відловлюсь по карасям, ну і взагалі. Дякую, що подивилися ролик. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Ну і, звісно, буду вдячний за підписку. Всім пока, до нових зустрічей!